ДЖОШ ЕММЕТТ – боєць з одним з найпотужніших ударів в історії напівлегкої ваги. За свою кар'єру йому вдалося відправити суперників у нокдаун 12 разів, що є абсолютним рекордом UFC у категорії до 66 кілограмів. Як і багато американських бійців, Джош з дитинства був привчений до спорту, однак, на відміну від Генрі Сехудо чи Майкла Чендлера, його першою секцією стала не боротьба, а акробатика. Сам Еммет хотів займатися тхеквондо, але батьки заборонили, щоб уникнути майбутніх бійок з його старшим братом, який вже тренувався в єдиноборствах. Згодом боротьба таки з'явилася в житті майбутнього бійця, і він досяг значних успіхів у шкільні та студентські роки. Під час навчання у Каліфорнійському університеті Лос-Анджелеса Джош отримав ступінь бакалавра в галузі психології з заглибленням в англійську літературу та філософію. Після закінчення університету американець відвідав тренування Юраї Фейбера, що стало вирішальним моментом у його житті. Він вирішив присвятити себе змішаним єдиноборствам. Спочатку планувалося, що Джош одразу розпочне професійну кар'єру, але він затримався в аматорах на два поєдинки. Згодом в одному з інтерв'ю Еммет зізнався, що перші бої в аматорах були значно важчими за його професійні поєдинки. Його першим суперником мав бути сирий борець, але насправді опонент мав потужний бекграунд як у муай-тай, так і тренувався під керівництвом таких легенд, як Кейн Веласкес, Джош Кощик та Джон Фіч у клубі AKA. Саме тоді уроженець Феніксу вперше нокаутував суперника, який агресивно кинувся на нього з перших секунд. За його словами, той боєць пробув у нокауті довше, ніж Брайс Мітчелл. Отримавши досвід у любительському ММА, Еммет перейшов на професійний рівень. Його дебютним суперником став Еміліо Гонсалес, який йшов з рекордом 0-3. Зі старту бою Джош провів тейкдаун, покращив позицію до бек-контролю та спробував вийти на задушливий прийом. Проте Гонсалесу вдалося його скинути, але вже через мить Еммет здійснив ще один кидок. До кінця першого епізоду Гонсалес залишався під контролем Еммета та не зміг піднятись. Другий раунд почався аналогічно. Джош знову перевів суперника в партер, зайняв сайд-контрол та завдав коліна у стилі ЖСП. У кінцівці Еміліо пропустив кілька жорстких ударів ліктями. У третьому відрізку домінація продовжилась. Еммет провів ефективний кидок, зайняв маунт, а потім знову перевів суперника на настил після спроби його підняти. В одному з моментів Джош спробував накрити суперника, але Гонсалес схопив його ногу, намагаючись провести тейкдаун. Це обернулось для нього ще одним переведенням у партер через зачеп ноги. В останні секунди бою Джош потужно працював граунд-енд-паундом, що закріпило його перемогу одностайним рішенням суддів. Як з'ясувалось після бою, Еммет зламав руку, але приховав це від своєї команди.
Саме через цю травму він був змушений зробити перерву на 2 роки. Повернувшись у спорт, американець дебютував у лізі West Coast FC, де провів 6 боїв, завоювавши титул чемпіона в легкій вазі. На жаль, ця організація провела менше 20 турнірів і не мала власного відеоархіву, тому бої того періоду Джоша не збереглися. Відомо, що майбутній боєць UFC здобув три перемоги рішенням суддів, у тому числі у п'ятираундовому протистоянні, а також дві перемоги нокаутом. Його успішний виступ з непереможеним рекордом дозволив отримати шанс у популярній американській лізі King of the Cage, яка, до речі, транслюється на UFC Fight Pass. Суперником став досвідчений ветеран Рокі Джонсон, який мав за плечима майже 40 професійних боїв. Джонсон працював достатньо відкрито, викидаючи супермен панчі та spinning back кіки. Еміту вдалося гарно перевести атаку через корпус на голову, шатнувши опонента правою. Рокі намагався врятуватися у боротьбі, однак пропустив кілька колін на зустріч, за якими послідував тейкдаун. Джош накидував ГНП, обережно проходячи маунт. В спробах захиститись ветеран віддав руку, чим скористався Еммет та зачинив ручний трикутник. Через 3 місяці йому призначили захист титулу в ко-мейні West Coast FC 16, що став одним з останніх турнірів цієї ліги. Протистояв Джошу молодий Крістос Гіагос, який в майбутньому потрапить у найкращу лігу світу. Бійці увійшли в розмін, після якого Джош почав п'ятитись назад, пропускаючи перевод до партеру. Еміт потрапляє в положення бокового контролю знизу, проте йому вдається встати з-під опонента. Еммет наносить гарну праву, однак на виході з дистанції спотикається та знову відступає до сітки. Гіагос намагається піти за тейкдауном, але спроба виявляється провальною. По поверненню у стійку бійці увійшли в розмін, де Джош з тайського клінчу вивів з рівноваги суперника. Перейшовши до боротьби біля сітки, Еміт був близький до бекмаунту, однак злетів з опонента через нестачу контролю. Джош активно міксував поверхи атак боковими ударами ногами, вірогідно готуючи хайкік або нокаутуючи удар по печінці. Крістос повторно переслідує свого противника після чергового розміну на руках, але пропускає прохід в обидві ноги назустріч. Не дивлячись на гарний бекграунд у боротьбі, саме у греплінгу був помітний недостаток досвіду, адже він ще раз злітає з бекмаунту. Відрізок завершився пресінгом Гіагоса. У другому раунді уроженець Феніксу провів непогану комбінацію через зміну стійки, закінчивши хайкіком. Правий оверхенд знову доходить до цілі.
Overhand up with his movement like that.
Huge right hand.
Побачивши, що удар був достатньо потужний, Еміт іде вперед, зав'язуючи розмін. Двійки систематично досягали голови Гіагоса, котрий блискуче задефав тейкдаун за 1,5 хвилини до кінця епізоду. Претенденту вдалося нанести лікоть зверху, який відкрив велику січку на обличчі чемпіона, змусивши рефері зупинити бій для огляду стану спортсмена. Втім, поєдинок продовжився. За кілька секунд до гонгу зав'язується розмін, з якого Гіагос вийшов, шатаючись у різні сторони.
Третій раунд почався з гарних нирків у виконанні Джоша. Протягом усього поєдинку Крістос пропускав правий оверхенд, що обернулось для нього технічним нокаутом на екваторі третього раунду. 8 травня 2016 року найкраща ліга світу підписала новоспеченого проспекта з рекордом 9-0. Дебют відбувся на турнірі UFC Fight Night 87 у прелімах. Опонентом став уроженець Маріанських островів Джон Так. Американець був легким на ногах та пробивав фірмені двійки, постійно змінюючи стійку. Джон намагався працювати більше на дальній дистанції, аби використовувати удари ногами. Під час нанесення хайкіку Емміт впав, віддавши спину, та ледь не пропустив коліно на виході з клінчу. В кінці першого раунду Емміт спробував зайти у ноги, втім йому зробити цього не вдалося. У другому раунді Джош продовжував пробувати серії з ударів зі зміщенням вперед. Джош протягом раунду показував класичний боксерський стиль, грамотно викидаючи одиночні панчі з різних кутів. Комбінуючи легкі ноги та гарний head movement, йому вдалося стати складною мішенню для супротивника. Третій раунд відкрився непоганою комбінацією по поверхам у виконанні Емміта. Було приємно дивитись за тим, як базовий борець показує настільки якісну техніку боксу, працюючи по поверхам. До серії з рук додались рублячі лоу-кіки, що додатково навантажували нервову систему Така. Домінація зростала з кожною секундою, тож Джону нічого не залишалося, окрім того, як піти в ногу базовому борцю. Щоправда, спроба виявилась максимально невдалою. Але на останніх секундах сутички Джон почав переслідувати свого опонента з градом ударів, змушуючи того бігти в протилежну сторону та шукати спасіння у боротьбі. Думка суддів розділилася, однак більшість була на стороні уроженця Феніксу. Не до кінця розумію, чим керувався Андреас Грунер, коли віддавав перевагу Таку. А як виявилось після бою, Джош Емміт зламав вказівний палець на лівій руці, проте довів поєдинок до переможного кінця. Наступна зустріч відбулася на UFC on Fox 22, де американець розділив октагон зі співвітчизником Скоттом Хольцманом. Обидва бійці активно пересувались на ногах, шукаючи зручну дистанцію один до одного. Скотту вдалося пробити два рази пах Джошу Емміту за декілька секунд. Вичікувавши атаку опонента, Джош пішов в обидві ноги і здійснив гарний кидок на землю. Клінч розірвався яскравим колінном у стрибку у виконанні Еміта, але удар не досягнув цілі. Намагаючись відігратись, Скотт пішов вперед, втім повторно пропустив тейкдаун. На цей раз йому вдалося повернути бій на ударну дистанцію, де він спробував нав'язати розміні на ближній дистанції, внаслідок чого зав'язався клінч. З котрого Хольцмана підняли на другий поверх. У зв'язку з відносно слабим контролем Еміта на землі, йому вдалося вчергове повернутися в стійку. Через невеликий проміжок часу Скотт сам перевів суперника на настил, звідки здійснював контроль практично до кінця відрізку.
Другий раунд розпочався з кількох зустрічних атак. Внаслідок однієї серії Джош підхопив ногу, забравши позицію позаду. Хольцман спробував викинути лікоть на виході з клінчу, однак сам впав до сітки від інерції удару. Уроженець Феніксу зав'язує розмін на ближніх дистанціях, де наносить в рази більше точних влучань. Скотт викидає коліно у стрибку, але попадається на ще один кидок. Бійці через певний проміжок часу повертаються на ударну дистанцію, що обертається черговим тейкдауном, на цей раз у виконанні Хольцмана. Практично до кінця раунду була в'язка боротьба. Лише на останніх секундах відрізку Джош вкотре викинув яскраве коліно у стрибку по корпусу. На другій хвилині третього раунду ДЖОШ ЕММЕТТ викидає потужну праву, відправляючи опонента в нокдаун. Було помітно, що обидва бійці сильно вимотались, у зв'язку з чим сутичка була схожа на бій двох алкашів за пляшку хлібного дару. Решта зустрічі проходила у в'язких розмінах на зустрічних курсах, періодично перетікаючи у клінч. Судді одностайним рішенням віддали перемогу Емміту з рахунком 29-28, зберігаючи його небитий рекорд. Ця перемога вивела Еммета на поєдинок проти ветерана Деса Гріна на турнірі UFC 210, який очолювали Корм'є та Ентоні Рамбл Джонсон. Перший раунд мав суто розвідувальний характер. Спортсмени намагались знайти дистанцію один до одного, аби підготувати майбутні комбінації. За півхвилини до кінця раунду можна було помітити, що Грін працює по таймінгу, контратакуючи випади опонента. На початку другого відрізку Емміт пішов вперед з кількома серіями, забігаючи за передню ногу супротивника. Правий оверхенд від Емміта традиційно досягає своєї цілі. На третій хвилині епізоду Джош спробував піти за тейкдауном, однак Дес продемонстрував прекрасну реакцію, зупинивши прохід. Коли Емміт намагався увійти на ближню дистанцію, він пропустив праву за вухо, після чого Грін наростив перевагу, знайшовши відстань для своїх прямих ударів. До кінця раунду Джошу не вдавалося підійти до опонента, постійно натикаючись на прямі удари. Джош на старті третього відрізку намагався агресивно тиснути суперника, однак пропустив кидок на настил, де Емміту поставили серйозне розсічення на голові. Бійці повернулися у стійку, і Еммет продовжив кидатися з безуспішними атаками вперед, котрі Грін без проблем зумів провалювати, чим виборов перемогу роздільним рішенням суддів. Аби повернутись після першої в кар'єрі поразки, уроженцю Феніксу дали бразильця Феліпе Арантеса, який на той момент мав рекорд 18 перемог при 8 поразках. Першою ж комбінацією Еммет відправляє свого опонента на підлогу, проте дає йому піднятися. Вже через кілька секунд бразилець повторно пропускає хук через руку та падає в нокдаун. Втім, бійці повертаються на ударну дистанцію, де американець відвантажує потужну серію, зажавши Арантеса біля сітки. Чудова двійка Джоша втретє за епізод відправляє опонента на настил, проте Феліпе ще раз вдається вижити. І що це? Четвертий нокдаун за раунд, з чого зроблені кулаки у цього бійця. Дивовижне, але Арантесу вдалося дотягнути до другого відрізку, де на початку виявилася фантастична статистика по ударах.
57-6. Схоже, що Джош взяв перерву, аби відновити сили, однак йому це не завадило доносити праву протягом раунду. На цей раз обійшлося навіть без нокдаунів. Бразилець у свою чергу постійно намагався нанести коліно по голові Джоша Емміта, але кінцівка залишалася завжди за ним. Джош перевів опонента до партеру та відкрив солідний ground and pound. Відновившись, американець зі старту третього раунду пішов вперед, однак ледь не пропустив небезпечне коліно назустріч. Філіппо весь залишок часу хотів нав'язати дальню дистанцію, викидаючи безліч ударів ногами. Проте це не завадило знаходити моменту для входу на ближню дистанцію для нашого Емміта, що принесло йому домінуючу перемогу. Один з суддів віддав перший раунд 10-7. І як багато таких раундів ви можете згадати на своїй пам'яті. Серйозною перевіркою повинен був стати Рікардо Ламас, який входив в топ-5, та Емміт виходив проти нього солідним андердогом. Але реальність виявилася абсолютно інакшою. Спочатку Ламасу вдавалось непогано контролювати відстань ударами ніг, не даючи опоненту підійти до себе. Однак, вичікувавши момент, Джош зблизився та нав'язав розмін, де пробив потужний лівий хук, наглухо нокаутуючи третього номера рейтингу. Нокаут став вірусним та одним з найвидовищніших за всю кар'єру Емміта. За такий перформанс організація дала йому шанс побитися проти відомого прес-конференцію з Конором Who the fuck is this guy ветерана Джеремі Стівенса. Стартові півтори хвилини мали розвідувальний характер, після чого обидва бійці спробували кілька разів пробити комбінації. Однак успіху ніхто з них розвинути не зумів. Серйозний розмін відбувся на четвертій хвилині, коли Стівенс доніс гарний правий хук. Джош вирішив з боргу не залишатись, тож вже через 20 секунд викинув праву назустріч, відправивши Джеремі у нокдаун. Ветеран вижив, повернувшись у стійку. У другому відрізку Стівенс помітив, що Еммет часто після розмінів зміщується в сторону з опущеними руками, чим скористався та викинув лівий прямий, від якого Еммет впав на землю. Стівенс дожав свого супротивника, нанесши нелегальне коліно та ліктями зламавши йому орбітальну кістку, відправивши його у глухий нокаут. Емміт був вимушений взяти довгу перерву на відновлення свого обличчя, та за цей час він опинився аж на 10-й позиції, що призвело його до поєдинку проти Майкла Джонсона, який спустився в напівлегку вагу. Перший раунд не виділився значною інтенсивності активних дій, окрім кількох вдалих випадів зі сторони Джоша. Майкл, схоже, вибрав тактику вичікувати атаки та контратакувати за рахунок власної швидкості рук. Втім, подібну стратегію важко реалізувати проти такого легкого на ногах опонента. Другий епізод відкрився непоганим хайкіком у виконанні Еміта, котрий одразу намагався розвинути успіх, але Джонсон вдало відступив, перекрившись глухим блоком. Майкл почав більше викидати ударів та активніше рухатись по октагону. Однак ефективність дій була на низькому рівні, адже абсолютна більшість летіла по повітрю. Уроженець Феніксу, в свою чергу, вирішив не ризикувати в грі на швидкостях, тож обрав роботу другим номером. В кінцівці Джош намагався пройти в ноги, але йому не вистачило часу, аби довести прохід до завершення.
В третьому відрізку Еміт розумів необхідність перехоплювати ініціативу, тому почав діяти більш агресивно, нав'язуючи розміни. Вирішальним став коронний одиночний удар правою, який Джош наніс, зайшовши за передню ногу супротивника. Блискучий нокаут, проведений точно за книжками боксу, повернув Джоша Еміта на переможну тропу, а Майкла Джонсона відправив лікувати струс мозку. Наступним опонентом став проспект із Боснії Мірсад Бектіч, який мав рекорд у найкращій лізі світу 6 перемог при всього одній поразці. Втім, сам поєдинок протривав недовго. Після 4 хвилин розвідки Джош помітив, що боснієць не тримає праву руку біля голови та зупиняється на місці, що обернулось для нього лівим прямим, який відправив Бектіча в нокдаун. Еміт відкрив ГНП з самого пекла, змушуючи рефері зафіксувати технічний нокаут. Американець мав побитись спочатку з Арнольдом Алленом, а потім з Едсоном Барбозою, проте обидві зустрічі зірвалися, що призвело до протистояння з ще одним проспектом Шейном Бургосом. У першому відрізку Шейн почав давити на суперника, але з'їв декілька непоганих ударів. Еміт на старті травмував ногу та розірвав свої хрестообразні зв'язки. Чим одразу вирішив скористуватися Бургос, однак його зупинила зустрічна права. Менш мобільний Бургос рухався по прямолінійній траєкторії, що робило його вразливим для атак з різних кутів. Взамін він викидав багато лоу-кіків, стараючись відбити пошкоджену ногу опонента. У більшості розмінів Еміту вдавалося вийти переможцем, використовуючи більш маневрений спосіб ведення бою. На початку другого відрізку Джош блискуче перехопив атаку, наносячи власну серію. З кожним разом лоу-кіки ставали все більш болючими для уроженця Феніксу, однак він продовжував розмінюватися з суперником на дистанції. Ефективно себе показали здвоєні удари однієї руки, створюючи ще більше можливих варіантів розвитку комбінацій. В третьому раунду бійці вирішили не зупиняти зарубу, тож раз за разом входили у розміни, в одному з яких Еміт таки доніс гарний лівий прямий, який відправив Шейна у нокдаун. Розвинути успіх Бургос не дав, повернувши поєдинок у стійку. Права рука Еміта навелася на голову опонента, двічі досягнувши цілі. На екваторі раунду лівий прямий залітає по черепу Шейна, повторно відправляючи його на настіл. Зумівши піднятись, здавалося, що Бургос знайшов дистанцію для прямих панчів та аперкотів, проте права рука Джоша змусила повторно шататись суперника. Поєдинок протривав всю дистанцію, за підсумками якої судді одностайно віддали перевагу Джошу Еміту. Дана Вайт оцінив перформанс у 50 тисяч доларів і вирішив звести переможця з Деном Іге, який мав на той момент рекорд 15 перемог при 4 поразках. Еміт довго не розігрівався, тож відправив Іге у нокдаун фірменною правою вже на першій хвилині бою, але в партері дав можливість контратакувати, ледь не віддавши спину опоненту. Втім, поєдинок повернувся на ударну дистанцію, де Ден вдало орудував джебом в залишок часу першого епізоду, не даючи можливості зблизитися Джошу на ударну дистанцію. Другий раунд відкрився кількома непоганими серіями ударів на підході у виконанні Іге. Ден контратакує випад Еміта лівою, змушуючи його хитатися та відступати назад. Стало помітно, що андердог поступово знаходить ритм бою, нарощуючи перевагу у поєдинку.
У третьому раунді бійці зменшили активність, показавши приблизний паритет по ефективним діям. За Джошем були більш потужні влучання, однак Іге за відрізок кілька разів спробував перевести сутичку до партеру та наніс більше ударів. Не дивно, що думки фанатів стосовно бою розділилися, дехто нарахував перемогу Дена, дехто Еміта, проте офіційні судді одностайно стали на сторону Джоша. Вперше Еміту випала можливість очолити івент 18 червня, де його опонентом став міцний Келвін Кетер, який тільки повернувся на переможну тропу після розгромної поразки від Макса Холловея. Бійці довго шукали дистанцію один до одного. Келвін розумів, що йому необхідно постійно рухатись в сторони та викидати якомога більше прямих ударів, не даючи підійти Джошу. Еміту у першому відрізку не вдавалося нанести свою серію, тож в кінці всі він спробував зайти у боротьбу, однак перевести не зміг. У другому раунді Джош працював більш агресивно, викидаючи багато ударів з метою війти на ближню дистанцію, але практично всі вони летіли у глухий блок Келвіна. Хоча ці удари Кетер відчував навіть через блок, настільки були вони потужні. Перший серйозний розмін відбувся за півхвилини до кінця гонгу, коли Еміту вдалося пробивати суперника через блок. Джош на початку третього раунду знайшов свій темп, що допомогло йому входити на ближню дистанцію та наносити серійні атаки. Кетер намагався перекриватися під час подібних випадів, взамін пропонуючи прямі удари на дистанції, котрі продовжували розбивати січку над лівим оком Джоша. Боєць залу Team Alpha Male зміг показати більше ефективних дій, ніж опонент, забираючи цей раунд. У четвертому відрізку Келвіну вдалося перебивати суперника, однак в п'ятому Джош нав'язав серйозні розміни, в яких обидва бійця отримали ушкодження під кінець поєдинку. Судді винесли роздільне рішення суддів на користь Еміта, що створило масу дискусій стосовно оцінювання бою. Проте офіційне рішення вже було прийняте, і воно допомогло нашому слонярі з залізними руками та обличчям вийти на поєдинок за тимчасовий титул чемпіона проти мексиканця Яїра Родрігеса. В першому епізоді Яїр пробивав непогану комбінацію з лівого мідлкіку та правого прямого. Йому вдалося ефективно викидати удари ногами та контратакувати випади Емета, постійно змінюючи кути атаки та зміщуючись у різні сторони. Однак Родрігес загрався, пропустивши за півтори хвилини до кінця відрізку потужну праву, котра змусила його відступати, під час чого він втратив рівновагу, впавши на землю. Джош до кінця епізоду контролював його зверху в партері, наносячи солідний ground and pound. Протягом всього другого раунду мексиканець помітно перебивав свого візаві, використовуючи зв'язки рук та ніг, періодично підключаючи лікті. Але знову він загрався, наносячи атаку колінному стрибку, яку перехоплює американець, переводячи сутичку до партеру. Яїр намагається вийти на важіль ліктя, проте перекидує ноги, виходячи на трикутник, змушуючи Джоша постукати. Відкатившись назад, Еміта вирішили використати для трампліна молодої зірки грузина Ілії Топурії. Поєдинок мав статус головного турніру на UFC on ABC 5.
Традиційно Ель Матадор перший раунд використав для вивчення дистанції та звичок противника. Кілька разів йому вдалося заходити на вигідну дистанцію та нав'язати розмін. Однак Еммет здебільшого виходив сухим із води, уникаючи панчі Ілії. Джош повністю віддав роботу першим номером, не намагаючись нав'язати свій темп. У другому відрізку Топурія додав обертів, викидаючи більше серйозних атак, одна з яких за 1,5 хвилини до кінця епізоду відправляє Джоша у нокдаун. На останніх секундах Еммет намагався відігратися, однак грузин зайшов за ногу, виконавши потужний панч та зайнявши позицію ззаду. У свій кут американець зашкандибав, ухмиляючись, однак було цілком зрозуміло, що поєдинок виходить з-під його контролю, а обличчя починає поступово переймати фіолетовий відтінок. На початку третього раунду Матадор заставив підсісти свого візаві за допомогою калфкіка. Зав'язався потужний розмін, де Ілія наніс праву через руку, але Еммет відповів хорошим лівим хуком. Через час бійці знову обмінялись ударами, проте було помітно, що Еммет виступає в ролі наздоганяючого. Область лівого ока Джоша була сильно розбита, що вочевидь закривало йому огляд. На момент четвертого відрізку нога Еммета була настільки відсушена, що від чергового калфкіка йому прийшлось буквально відстрибувати. За 1,5 хвилини до кінця на виході з дистанції грузин доніс лівий хук, відправляючи уроженця Феніксу на настіл. Ілія йде добивати, але Еміту вдається встати, проте ненадовго. Вже через декілька секунд Ілія знову відправляє його у нокдаун. Але чудом йому вдалося вижити до гонгу. Один з суддів оцінив цей раунд 10-7 на користь Ель Матадора. В цей момент Еммет став єдиним бійцем в історії UFC, у якого в резюме є два раунди з рахунком 10-7. Так він ще й побував і по обидві сторони цих раундів. Джош розуміє, що йому немає чого втрачати, тож у фінальному відрізку йде вперед на пролом на опонента з колхозними хуками, але Ілія майстерно ухиляється, відстрілюючись джебом. Грузин вирішив розбавити поєдинок, нирнувши за переводом до партеру, де він і проконтролював свого візаві залишок часу аж до гонгу. Американець йшов у свій кут з повністю розбитим обличчям, підтверджуючи домінантний виступ Матадора, який забрав перемогу з рахунком 50-44, та навіть один з суддів нарахував 50-42. Аби повернутися після розгромної поразки, UFC вирішили звести колишніх Топурії. Так Еммет зустрівся зі своїм співвітчизником та любителем теорій про пласку землю Брайсом Мітчеллом. Але бій протривав недовго, адже першим же ударом ДЖОШ ЕММЕТТ буквально вбив Мітчелла, змусивши того битись в конвульсіях, і це виглядало жахливо. Один з найстрашніших нокаутів, які я бачив у своєму житті. Якраз після нього Мітчелл зовсім зійшов з розуму та почав казати, що австрійський художник насправді був класним пацаном, та що у Джиана Сільву вселились демони. А вже сьогодні вночі ДЖОШ ЕММЕТТ очолить черговий івент UFC, де йому буде протистояти непереможений Лерон Мьорфі. А я нагадую, що розповідаю, де дивитись UFC з коментарями українською в нашому радикальному телеграм-каналі. Посилання залишу в описі.
Також ми нарешті запустили свій радикальний інстаграм з найсвіжішими новинами UFC та MMA. Тож дуже сильно прошу вас підписатись та пробустити нашу інстаграм-сторінку. На цьому тижні ми вже запустили наш радикальний MMA подкаст, який тепер буде виходити кожного тижня у вівторок о 20:00, на якому ми з автором Файтзони та українськими бійцями будемо обговорювати останні новини UFC та найсвіжіші турніри. А також, як завжди, ми працюємо на перемогу разом, збираючи нашим слонам з 34-ї окремої бригади берегової охорони на пікап. Посилання на ваших екранах та в описі. Подякуйте нам за контент донатиком на ЗСУ. Та не забудьте підписатись на Телеграм та Інстаграм. Дякую за увагу. Слава Україні!